Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні готуємо дуже смачний фарширований перець з куркою та сиром. Виходить дуже соковитий, ароматний та оригінальний. Для приготування нам знадобляться такі продукти: перець, філе куряче, цибуля, часник, помідори, оливки, рис, майонез або сметана, сир твердий, сіль, перець, сухий часник та спеції за смаком. Часник нарізаю невеликими шматочками. Цибулю також нарізаю невеликими кубиками. І все разом висипаю на сковороду з рослинною олією. Періодично помішуючи, смажу до появи перших золотавих шматочків. Куряче філе нарізаю маленькими кубиками. Щоб зручніше було нарізати, його можна трошки підморозити в морозилці. Коли цибуля з часником трохи підсмажилися, додаю філе. Перемішую і смажу все разом. За бажанням можна трошки посолити та поперчити за смаком. Я роблю це пізніше. Свіжі помідори нарізаю дрібними шматочками. Якщо помідори мають грубу шкірку, то краще її зняти. У мене помідори домашні, вже останні, осінні. Мають тоненьку шкірочку, тому я її не видаляю. Маслини розрізаю навпіл. Саме вони дають неповторний смак цій страві. Але якщо не любите маслини, просто не кладіть їх в начинку. Сир натираю на терці. Я взяла сметанковий. Можна взяти будь-який сорт сиру, який гарно плавиться. Готове філе з цибулею та часником викладаю в окрему посуду. Туди ж додаю варений рис, помідори та маслини. Декілька штук я залишила для прикрашання. Для більшої соковитості додаю майонез або сметану. Тепер всипаю спеції і сіль. У мене це сухий бульйон, сухий часник, суміш мелених перців. Ретельно перемішую начинку. Покуштуйте на сіль та перець і, якщо потрібно, відрегулюйте на свій смак. Форму для запікання змащую олією. Солодкий перець у мене кубічної форми, але невеликий. Його зручно ставити у форму. Я його не бланширую перед запіканням. За бажанням можете бланширувати або трошки потримати над парою, щоб він став м'якішим. Викладаю перчики у форму.
Таким чином фарширую усі перці. Закриваю форму фольгою і ставлю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Через тридцять хвилин фольгу знімаю і розподіляю на перці тертий сир. Зверху викладаю декілька кілечок нарізаних маслинок для прикраси. Знову відправляю в духовку на десять-п'ятнадцять хвилин до повної готовності. Дивіться по своїй духовці. Готові перці подаю гарячими, з гарніром або без гарніру, за смаком. Виходить дуже соковита, смачна та неймовірно ароматна страва, яку не соромно і гостям подати. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!